They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це Всім привіт! Вітаю на каналі Shtifplays, розділ хобі пострілухи. Так, там у нас мішенька на відстані 25 метрів. Якщо мені нічого не буде заважати і вийде по часу, то буде сьогодні і на 30. Склепав імпровізовану таку, коротше, укриття. Головне, аби на гвинтівочку не капало. Так, ну що, сьогоднішні герої у нас від компанії Borner 0,60 грам. На жаль, я з собою не взяв засіб для вимірювання швидкості, тому що мені цікаво, як ці кульки летять. Ну, буде наступного разу. Це моя красунька, готова, заряджена. Погода сьогодні дуже так сиро, вологість велика, 6-7 градусів плюс. І, як бачите, тент колихається. Коротше, є вітерець. Правда, поривистий такий. То є, то нема, то є, то нема. Ну, дистанція невелика, тому якось по. Бажаю приємного перегляду. Підтримайте український контент, підтримайте канал, підпишіться та поставте вподобайки. Це все дуже важливо для мене. Поїхали! І так, тут у нас було зліва 25 метрів. 25 метрів. Справа мішенька 30 метрів. Значить, по 5 куль в кожен кружечок. Давайте міряти. По одному відкину, тому це я рахувати не буду. І оцей відрив так само рахувати не буду. Ну, я думаю, що з 5 це справедливо по одному. Значить, перші на 25 метрів. 21 на 10. Тепер міряємо групу на 30 метрів. 14 на 14 на 13. Сказати, що я не вражений, це взагалі нічого не сказати, люди. Це просто пушка. Виходить, що вони тепер одні з фаворитів, одні з найкращих. Я дуже приємно вражений даними кулями, їхньою якістю, їхньою купністю, їхньою точністю.
Наразі вони себе показали як дуже і навіть дуже стабільні в порівнянні з іншими. Я вже з нетерпінням буду чекати дистанції 35-40 метрів, щоб глянути, як вони себе там покажуть. Однозначно з ними пригоди будуть продовжуватись. Я їх рекомендую для придбання до даного девайсу. І ще стосовно сьогоднішніх результатів, два слова. Дану мішеньку я хочу зберегти, а також дані герої будуть брати участь в тесті апгрейдженого моноблоку, рухомого моноблоку Діана. В планах зробити 25-30 метрів, а потім ми порівняємо з цими результатами. І побачимо, чи пройде тест моноблок з новим грибочком, який мав би, по ідеї, файно стабілізувати оптичний приціл. А на сьогодні це все. Дощик уже крапає і хоче мене звідси зганяти. Треба десь знайти тепле місце і попити теплого чаю. А вам бажаю всім добра. Не забувайте підтримувати український контент, підтримайте канал та поставте вподобайку, підпишіться, це дуже важливо.